Всім привіт! Приїхав до мене на ремонт ось такий двигун з мотоблока Мотор Січ ем бе шість. Проблема тут така, що він нормально не працює. Потрібно буде зараз розібратися, в чому тут саме проблема. Зі слів власника я знаю, що тут ремонтувалась система запалювання, тому в першу чергу, що я хочу зробити, зняти саме цей стартер, маховик і подивитися, що в нас там з генератором. Взагалі перевірити, як працює система запалювання для початку. Також ми поміряємо тут компресію, подивимося зазори на клапанах і залиємо сюди бензина і спробуємо його завести. Зняв я маховик з цього двигуна, знімав ось таким зйомником. Відео у мене про нього є на каналі, як знімати е, цей маховик. Якщо вам цікаво, я в описі під цим відео залишу посилання. Зняв і що я побачив, що генератор тут ремонтувався, і в мене є зауваження до цього ремонту. Ось можна бачити, ось ця тканинна ізоляційна стрічка, вона вже почала лізти, причому що двигун не працював ще толком. Вона тут не підходить, тому що тут двигун нагрівається наш, і вона від нагріву почне в нас лізти. Вона розмотається з часом і почне намотуватися між нашими магнітами на цих котушках і пошкодить котушки або ось це алюмінієве кріплення. Ось так тут все зроблено. Завод мотає котушку і ось вона в такій термотрубці. І так само, коли я ремонтую генератори, я ось в зелену термотрубку цю катушку вдіваю, щоб не було проблем. Ізоляційну стрічку тут використовувати не можна. Я таке вже бачив не раз. Воно потім розмотується від температури. Колись я, коли перші рази ремонтував, я теж робив цю помилку, і я її зрозумів, і так я зараз не роблю. Друга велика проблема, дуже велика проблема. Ось дивіться. Бачите? Котушка зовсім тут ніяк не закріплена. Це призведе до того, що з часом вона спуститься нижче, її тут перетре, і наш генератор перестане працювати. На самому генераторі, ось бачите, ці пластинки ось тут потрібно так розгинати, щоб катушка наша не злазила. Я цей генератор буду перероблювати, тому що мені не подобається, як він перемотаний, і ще зараз потрібно буде зняти повністю і подивитися, що там з тією пластиною. Генератор стоїть не по мітках, ось можна бачити мітка на двигуні і ось мітка на генераторі. Вони не повністю сходяться. В принципі, там на пару градусів це нічого страшного, але бажано, щоб все воно стояло як з завода. Розібрав я цей генератор, зняв ось котушку. Такі котушки з такими намальованими стрілками вже в мене були на ремонті. Можливо, це робить один і той самий майстер. Взяв мікрометр, переміряв, яким дротом тут намотано, намотано нуль дванадцять дротом. Я не хочу сказати, що ця котушка намотана якось погано, просто коли вже двигун попав до мене і він нормально не працює, я хочу усунути всі недоліки, на мою думку, які є на цьому двигуні, щоб потім до мене, як до майстра, не було ніяких питань. Зараз буду перемотувати цю котушку. Недавно у мене на каналі вийшло відео, як я ремонтую такі генератори. Кому цікаво, можете зайти подивитися. Перемотав я котушку на генераторі. Ось так це зараз виглядає. Можна бачити, ніякі дроти тут у нас не торчать. Кутушка закріплена надійно. І тепер я впевнений, що тут ніяких проблем з генератором немає. Далі я хочу подивитися зазори на клапанах і подивитися взагалі на паливну систему. Відео про те, як я регулюю клапана і обслуговую карбюратор, в мене є на каналі. Якщо не забуду, в описі під цим відео я залишу посилання. Зараз збираю це все і будемо дивитися далі. Розібрав карбюратор, подивився, все там чисто. На перший погляд проблем ніяких я не бачу. Також зняв клапанну кришку і подивився зазори на клапанах. Взяв щуп, ось щуп нуль десять, і щуп не пролазить. Клапана у нас зажаті. Пробував нуль нуль п'ять на випускному, а на впускному взагалі щуп не, ніякий не хоче залазити. Тому недаремно я сюди поліз. Зараз потрібно буде відрегулювати ці клапана, і ми поміряємо компресію, яка в нас тут компресія. Зібрав тут все на місце, поміряв компресію. Компресія в нас вісім атмосфер. Це нормальна робоча компресія для цих двигунів. Я думаю, що він має ще працювати і працювати. Зараз хочу детально оглянути цю всю проводку, що в нас тут робиться. І можна буде пробувати цей двигун запустити і послухати, як він у нас працює.
Передивився все. Не сподобалось мені, як працює ось ця котушка запалювання. Я її замінив разом з високовольтним дротом. Поставив ось таку. Я думаю, має все добре працювати. Хотів спробувати завести, але подивився, що у нас на дворі вже ніч. Для вас пройде декілька секунд, а я буду чекати завтрашнього дня, щоб завести цей двигун. Так, залили ми бензин. І зараз будемо пробувати заводити. Так, краник відкритий. Опускаємо, нажимаємо на цей шток, щоб опустити повністю поплавкову камеру, щоб швидше потрапив бензин в карбюратор. Як думаєте, заведеться з першого разу чи ні? Зазвичай ці двигуни, вони заводяться з другого, з третього разу, якщо все нормально. Так, бензин наш потік, закриваємо повітряну заслонку, даємо трішки газу, пробуємо. Не хоче. Трішки більше газу дамо.
Не захотів він з першого разу заводитись. Ну, довго не заводився в нас. <clears throat> Так, пробуємо ще раз. Так, я не буду затягувати відео. Зараз я його заведу, прогрію, попробую ще порегулювати сам карбюратор. Ось таке відео про ремонт, можна сказати, про обслуговування такого двигуна. Не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, обов'язково підписуємося на канал. Всім дякую за увагу. До побачення.